Усім привіт! Сьогодні будемо наносити декоративну штукатурку лава на стіни. Стіни в нас пофарбовані, старі. Будемо їх оздоблювати в нові нормальні стіни за допомогою декоративних штукатурок компанії feidal. Ми знаходимося в майстерні компанії feidal, тому стіни в нас такі дуже грязні, оскільки їм вже більше ніж декілька років. І сьогодні покажемо покрівельну здатність даних матеріалів на стінах. Ми навіть не перефарбовуємо стіни під колір по технології, а будемо просто наносити в два шари, оскільки в нас обмежена кількість часу, і ми будемо наносити просто в один-два шари декоративні штукатурки та фарби. В даному класі ми стіну поділимо на три частини і будемо наносити декоративну штукатурку лава, сатін декор і, можливо, мармарин, щоб ви зрозуміли, як легко оздоблювати старі стіни за допомогою декоративних штукатурок та фарб. Зараз продемонструю на даній стіні декоративну штукатурку лава, як її буду носити, в якій техніці і, звісно ж, покрівельну здатність даного матеріалу. Продовжуємо наносити другий шар декоративної штукатурки лава на поверхню. Є дуже багато способів нанесення даної декоративної штукатурки. Дуже багато з них можна робити різних текстур. Можна наносити такими желізними венеціанськими шпателями, можна наносити пластмасовими шпателями, кому як зручно. Але я завжди наношу таким, з такої сталі інструментом. Подобається мені наносити. І зараз продемонструю з верхнього правого кута, які можна текстури робити навіть з лави. Але я гадаю, що ми просто її потім накрутимо, накрутимо лаву. Або, можливо, і ось і такий малюнок залишимо. Зараз, зараз подивимось. Можемо нанести такий малюнок.
Як ми наносили типу перший шар, так наносимо такий другий шар, розганяємо і видно світліше, темніше, як ведемо шпателем нашим. Вліво, вправо, вверх, вниз. Розганяємо матеріал по поверхні. Але можна ще й в такій техніці робити. Ось ми просто підкручуємо в техніці драпе. Ось так виглядає. Але я гадаю, що під наш інтер'єр саме так краще буде такими в техніці хаос нанести. О, бачите, швидко виправили фактуру. О, можна, можна додати ще шар, по сирому нанести, щоб виправити малюнок, якщо у вас трошки не виходить. На даному взірці ми спершу нанесли декоративну фарбу Velvet Decor компанії feidal і потім вже нанесли наш новий матеріал Pearl. Ось так виглядає е, на взірці. Тому ми гадаємо, що на лаві буде ще краще виглядати, аніж на взірці. Цю стіну ми вже зробили з декоративної штукатурки лава. І зверху будемо наносити декоративну фарбу з ефектом сяєво Pearl Farb. Це новий матеріал компанії feidal. Ось, і по, за технологією наноситься на е, фарбу. А ми зараз будемо наносити на декоративну штукатурку лава, щоб вона краще переливала, краще блистіла. Тобто, якщо вашим замовникам надоїла фарба на стінах, або якесь просто оздоблення з декоративної штукатурки з тонкошарової, там, наприклад, Velvet декор, або лава, магія, можна зверху нанести перелив фарбу, буде неперевершений ефект. Зараз я вам покажу на взірці, як виглядає, і потім будемо наносити на стіну.